Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні хочу вам показати, як я сама без сторонньої допомоги своїх братів підкормлюю рибку. Я вам показувала свій ставок. Так, водичка закипіла. Я вам показувала свій ставок, коли його обробляла вапном. І я говорила за приманку. Мені брат під відео прокоментував: для карася потрібна підманка, це запах чеснику. Ось є в мене чесник, такий сушений, куплений, тому що вже свій, вже він і такого запаху немає. У мене ось тут відеречко на 5 літр. І тут половина є муки. Це в нас є кукуруза, пшениця і ячмінь. І там, може, грам 50, ну не грам 50, може грам 100 є макухи. Ось бачу, макуха відніється. І я приблизно, приблизно, друзі, зараз я отаку, десь пів чайної ложечки. Більш тут не буде. Зараз я залю укропом і розмішаємо. Ой, не падати. <laughs> Гарненько. Ось таку гарненько, гарненько. Хай воно розбрякне. Зараз я ще чуть-чуть, чуть-чуть водички добавлю. Все це гарненько розмішаю, воно з півгодинки нехай постоїть, гарненько розбрякне, а тоді, друзі, будемо годувати разом з вами рибки. Так, ну а тепер буду робити заготовки. Буду робити заготовки так, як робив мій братик Сашко. Ось такими шариками буду я кидати у водичку. Зараз нароблю ось так на мішечок, а тоді поскладаємо все в відеречко. Друзі, пахне. Пахне і чесничком трошечки, трішечки пахне і Макухою. Ще чуть гарячкувати. Я знаю, що в мене дивляться не тільки жінки, дівчата, але й хлопці. А мужики дивляться мої відео. <laughs> І тому хочу сказати, я дивилась неодноразово на YouTube каналі, як роблять такі спеціальні кормушки для риб. Ну, в мене такого ще нема, тому я буду годувати рибку так, як вчив мене братик. Ось так. Друзі, десь там добре не розмішала. Так. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось і все. А зараз підемо кормити рибку.
Друзі, ось видно на ставку такі п'ятна. Ну, це реакція, напевно, на вапно. А я не знаю, що це таке. Ну, це поверху так якби планує зацвітати ставок. Щось таке. Ось якщо ближче підійти. Зараз, почекайте на хвилинку, щоб не впасти. Ось таке, бачите. Я навіть не знаю, що це таке. Бачите. Ну, це муляка як наверху, щось таке. Я думаю, що воно все переробить, перебродить. Рибка. Ну, зараз я покидала їжу, то трошки їх попудила. Рибка ходить. Рибка є, жива. Ну, а це, напевно, процес цвітіння починається. І саме я перед початком кинула ізвість, вапно, і воно повинно переробити, перебродити, дати свою реакцію, і все буде добре. І все буде добре. Ну, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь, друзі, на мій канал, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Усім пока, пока, пока. Дуже гарні. Дуже такі гарні. Такі, як хтось їх понакачував, наші хмаринки. Всім пока-пока. Тихого, мирного неба.